Хочете отримати високі бали на Н М Т з української літератури? Наші нові посібники – ваші надійні помічники на шляху до цієї вершини. Довідник містить п'ятдесят занять. На початку видання подано навігатор. До занять посібника подано бліцпитальники і тестові завдання, складені у форматі Н М Т. Складаючи паспорт, ви зможете узагальнити те, що дізналися чи повторили про твір. Крім того, пропонуємо вам вести аркуш успішності. Корисний додаток до посібника – словник літературознавчих термінів. Інтерактивний посібник із підготовки до Н М Т забезпечений електронним додатком, у якому ви знайдете тести, відповіді до бліцпитальників, відеолекції тощо. Тренувальні завдання, уміщені в посібнику, нерозривно пов'язані з текстами, поданими в хрестоматії. Інформація подана за допомогою лаконічних та зручних схем. Хрестоматія складена за нестандартним принципом, адже має спеціальне поле для самостійної роботи учня, яке містить кілька видів завдань. На коментованому полі вміщені необхідні довідкові матеріали, що допоможуть краще зрозуміти твір. Крім текстів творів, видання містить вислови про кожного автора. Обирайте посібники з підготовки до Н М Т від видавництва «Ranok».